Подорож до Ніжина для багатьох починається саме тут, на міському автовокзалі. Це головний транспортний вузол, звідки щодня відправляються автобуси до Києва, Чернігова, Прилук та інших міст. Але будівля тут дійсно виглядає вкрай занедбано. Облуплені стіни, старі вікна і загалом вигляд, що нагадує страшне радянське минуле. Так, ніби час тут зупинився кілька десятиліть назад. Ніжинський консервний завод є справжньою візитівкою міста та одним із найвідоміших підприємств харчової промисловості України. Завод був створений у 1927 році як Нежинський засолзавод. Спочатку діяло два пункти соління огірків на вулиці Гімназійній. Історія підприємства починається значно раніше, з традицій соління легендарних ніжинських огірків, що сформувалися задовго до 1927 року. Адже ніжинські огірки здобули славу ще у 17 столітті завдяки унікальним кліматичним умовам та особливому ґрунту долини річки Остер. Підприємство пройшло довгий шлях розвитку від невеликого засолювального пункту до сучасного високотехнологічного заводу. Продукція заводу експортується більше ніж у 20 країн світу. Покровський храм у Ніжині має надзвичайно цікаву історію. Колись цей храм мав велике значення в житті міста, бо саме біля нього проходили покровські ярмарки, куди з'їжджалися купці з усієї України та навіть із сусідніх країн. Ці ярмарки вважалися одними із найбільших на лівобережжі і сприяли розвитку торгівлі в Ніжині. Архітектура храму поєднує давньоруські традиції з українським бароко. Масивні мури роблять його монументальним, але водночас він зберігає камерність, властиву українським церквам. Усередині панує тиха і зосереджена атмосфера. Сьогодні ж Покровський храм залишається діючим. Тут проводять богослужіння, і це місце, де відчувається тяглість історії та духовних традицій міста. Ніжин розташований на річці Остер, лівій притоці Десни. Перша письмова згадка про місто міститься в Іпатівському літописі 1147 року. Її назву пов'язують або зі слов'янським іменем Нежа, або із старою назвою річки Ніжа. У 14 столітті Ніжин входив до складу Великого князівства Литовського, а з 17 століття до Речі Посполитої. У 1625 році польський король Сигізмунд III надав місту магдебурзьке право, що сприяло розвитку самоврядування та торгівлі. Після початку повстання Богдана Хмельницького у 1648 році Ніжин увійшов до складу Гетьманщини і став сотенним містом Чернігівського полку, а у другій половині 17 століття він перетворився на один із найбільших торгівельних центрів лівобережжя.
XVIII століття Ніжин пережив період економічного розвитку. Місто стало важливим осередком міжнародної торгівлі, де поєднувались українські, грецькі, єврейські, польські та навіть асирійські культурні традиції. В цей час особливо відомими стали великі ярмарки, такі як Троїцький, Покровський і Всеїдне, які тривали по кілька тижнів і збирали купців з України, Російської імперії та Османської імперії, і подекуди навіть із країн Європи та далекої-далекої Азії. Пам'ятник Олександру Мацієвському – один із нових меморіалів Ніжина, присвячений герою-захиснику України. Олександр Ігорович Мацієвський народився 10 травня 1980 року у Кишиневі, але згодом жив у Ніжині. Він був військовослужбовцем 163-го батальйону 119-ї окремої бригади територіальної оборони. 6 грудня 2022 року під час боїв поблизу Соледара на Донеччині Мацієвського взяли в полон російські військові, а 30 грудня його розстріляли за слова «Слава Україні». Відео цього злочину облетіло весь світ, а образ Мацієвського став символом незламності українського воїна. У березні 2023 року президент України Володимир Зеленський посмертно присвоїв Олександру Мацієвському звання Героя України. Пам'ятник у Ніжині встановлено як знак пошани землякові і нагадування про ціну свободи. Алея Героїв у Ніжині – меморіальне місце, присвячене землякам, які загинули у війні з Росією. Вона розташована у центральній частині міста та стала важливим осередком пам'яті. На алеї встановлені стенди з іменами загиблих, висаджені дерева пам'яті та облаштовані місця для покладання квітів. У період 2024 по 2025 рік тут почали з'являтися нові меморіальні плити з прізвищами полеглих воїнів. Сюди приходять родини загиблих, побратими, школярі та студенти. Для громади це місце живої пам'яті та нагадування про ціну свободи. Троїцька церква збудована у XVIII столітті на місці давнішньої дерев'яної святині. Вона є зразком українського бароко і розташована в історичному центрі Ніжина, у колишньому грецькому кварталі. Храм має хрестоподібний план, центральний купол і фасади, оздоблені пілястрами та декоративними деталями. У XVIII столітті біля Троїцької церкви відбувалися знамениті ярмарки, які збирали купців з усього Європи. У 1888 році споруда зазнала реконструкції. Було змінено форму купола та зведено дзвіницю зі шпилем. У радянський час храм використовувався як архів, але після відновлення незалежності України його повернули вірянам.
Всесвятський храм постає у XVIII столітті як один важливий осередок духовного життя Ніжина. Він має також хрестоподібний план, центральний купол і чотири менші бічні, що створюють гармонійний силует. А барокові риси поєднані з традиційними українськими формами. У XIX столітті храм був одним із найбагатших у місті завдяки пожертвам купців та ремісників. Усередині зберігався іконостас з іконами XVIII-XIX століть, а особливо шанованою була ікона всіх святих. У радянські часи будівлю закрили і використовували не за призначенням. Відновлення ж почалося наприкінці 1890-х років. Сьогодні храм знову діє, а престольне свято – День всіх святих, яке відзначають у першу неділю після Трійці. Михайлівський храм, присвячений архістратигу Михаїлу, був зведений у XVIII столітті. Він вирізняється компактністю і стрункістю пропорцій, має хрестоподібний план та центральний купол. Барокові фасади також прикрашені пілястрами та арковими вікнами. Храм тісно пов'язаний із військовими традиціями Ніжина. Тут молилися воїни перед походами, а після перемог відправляли подячні молебні. У XIX столітті він став духовним центром місцевої громади, при ньому діяла недільна школа та проводились благодійні заходи. За радянських часів богослужіння тут, звісно ж, припинили, а інтер'єр зазнав суттєвих втрат. Відродження святині розпочалося наприкінці 1990-х завдяки зусиллям парафіян, храм знову відкрив двері для вірян. Престольне свято 21 листопада, день архістратига Михаїла, коли храм забирає численних прихожан, зокрема військових та ветеранів. Миколаївський собор Святого Миколая Чудотворця був збудований у 1733 році на місці старішої дерев'яної церкви. Для Ніжина як торгового центру він мав особливе значення, адже Святого Миколая вважали покровителем купців та мандрівників, тож під час ярмарків храм завжди був місцем молитви та пожертв. Архітектура собору відображає українське бароко XVIII століття. Це п'ятикупольний храм у формі хреста, де центральний купол символізує хреста, а чотири менші – євангелістів. Масивні стіни, аркові вікна та декоративні елементи створюють урочистий вигляд, а куполи з хрестами є помітною частиною міського силуету. Усередині зберігся іконостас XVIII-XIX століть, а головною святинею є ікона Святого Миколая. У XIX столітті при соборі діяла парафіяльна школа, яка займалася просвітництвом. У радянські часи храм було закрито, а майно втратили. Відновлення розпочалося наприкінці 1990-х років, і громада поступово повернула йому первісний вигляд. Сьогодні Миколаївський собор – одна із головних святинь Ніжина, де проходять богослужіння, а престольні свята Святого Миколая тут святкують 19 грудня та 22 травня.
Ім'я Миколи Васильовича Гоголя тісно пов'язано з Ніжином, адже саме тут він навчався у гімназії вищих наук князя Безбородька. Це був престижний навчальний заклад, заснований у 1820 року, який поєднував рівень гімназії та університету. Гоголь приїздив сюди у 1821 році у 20-річному віці і провчився тут 8 років. Саме в Ніжині він почав писати, брати участь у гімназійному театрі, малював, редагував рукописний журнал і захоплювався українською історією та фольклором. Його перші літературні спроби, інтерес до комічних сцен і любов до народних сюжетів зародилися саме тут. Викладачі гімназії, серед яких були випускники європейських університетів, суттєво вплинули на становлення письменника. А серед його товаришів були майбутні відомі літератори, такі як Євген Гребінка, Нестор Кукольник або Микола Білозірський. Ніжинський період став вирішальним у житті Гоголя. Саме тут сформувався його характер і зародилася літературна місія, яка згодом зробила його всесвітньо відомим діячем. Багато персонажів його твори мали прототипи серед місцевих жителів. Сучасним символом гоголівської спадщини став заклад «Гоголь-Пойнт», розташований неподалік університету. Інтер'єр тут оформлено у стилі 19 століття з портретами письменника та ілюстраціями до його творів. Це не лише кафе, це цілий культурний простір. Тут проходять літературні вечори, презентації книг, зустрічі з поетами та студентські події. У меню є страви з гоголівськими назвами: борщ від Солохи, вареники Пацюка або торт Плюшкіна, а також напої на кшталт чая гоголівського чаю. Щороку в квітні до дня народження письменника у Гоголь-Пойнті відбуваються тематичні заходи. Для багатьох туристів відвідини цього кафе стають початком знайомства з літературним Ніжином. Благовіщенський собор XVIII століття – одна із архітектурних домінант Ніжина, зведена коштом митрополита Стефана Яворського, відомого богослова і церковного діяча. Храм постає у стилі раннього українського бароко, має хрестоподібний план і 5 бань, центральну велику та 4 менші, що символізують Христа та євангелістів. Цегляні фасади прикрашені пілястрами, декоративними арками, поясами та бароковими деталями. Пізніше ансамбль доповнила дзвіниця з декількома ярусами, що посилила вертикальність композиції. Усередині колись був розкішний іконостас, розписи та поховання видатних жителів міста. Проте впродовж ХХ століття храм зазнав значних руйнувань. Іконостас було знищено, місця поховання розграбовано, у стінах з'явилися проломи, а навкруги з часом утворилося сміттєзвалище.
Собор десятиліттями стояв у занепаді і поступово втрачав історичну велич. Лише в 1999 році храм повернули релігійній громаді і розпочалась його реставрація. Вдалося зміцнити стіни і частково відновити інтер'єр, проте чимало розписів і декоративних елементів і досі потребують серйозного відновлення. Благовіщенський собор залишається символом Ніжина і водночас нагадуванням про крихкість культурної спадщини. Церква Іоанна Богослова була збудована у 1752 році на місці старішої дерев'яної церкви. В архітектурі було поєднано риси бароко та класицизму. Храм мав двоярусну структуру, теплу церкву для зимових богослужінь та холодну для літніх, що було поширеною практикою у 19 столітті. За радянський час споруду закрили і використовували також як архів. Це призвело до занепаду. Інтер'єр постраждав, іконостаси і настінні розписи та оздоблення були зруйновані або втрачені. У 1950-х роках храм частково реставрували, проте стан його залишався проблемним. Протягом десятиліть будівля перебувала в аварійному вигляді, а церковне життя тут не відновлювалося. Лише у 2019 році церкву офіційно передали релігійній громаді. Сьогодні ж вона перебуває у поганому стані, значна частина інтер'єру втрачена, а будівля потребує негайної комплексної реставрації. Попри це, церква Іоанна Богослова має важливе значення як пам'ятка історії та духовності Ніжина, нагадуючи про багатошарову спадщину міста і виклики по її збереженню. Ніжин – це місто, де минулість і сучасність тісно переплелися. Його храми від величного Благовіщенського собору до скромнішої церкви Іоанна Богослова не лише архітектурні пам'ятки, а живі свідки історії. Вони пам'ятають добу козацьких ярмарок і меценатів, вони пережили занепад у радянські часи і зберіглись донині, хоч подекуди у зруйнованому стані. Собор Святого Миколая і Троїцька церква знову збирають вірян, а Всесвятительські і Михайлівські храми стали важливими осередками громади. Сьогодні Ніжин – це місто контрастів, де поряд із відновленими святинями стоять храми, що потребують реставрації, де поряд із університетом, який дав світу Гоголя, скромні сільські вулиці, де поряд із легендарними огірками сучасні кафе і культурні простори. Саме ця різнобарвність робить його неповторним. Ніжин залишається не лише важливим культурним освітнім центром, а містом, яке нагадує, що спадщину треба берегти, інакше вона назавжди може перетворитися в руїну.